Що я замовила на iHerb? Давайте по-биренькому, по-биренькому, бо мені вже треба йти. Так, перше і найважливіше — вітамін Д. Я беру саме оцей, тому що його легко дозувати. Тобто ви можете краплями міряти, скільки вам потрібно того вітаміну Д. Що це за фігня? НАК для детоксу печінки. Те, що допомагає там виводити токсичні естрогени, алкоголь. НАК – це те, що потім допомагає синтезуватися глютатіону. Я його беру в комплексі з жовчогінним курсом. САД – це дуже крута комбінована штука, це силімарін, куркума, те, що нам потрібно для жовчогінного курсу, але не можна тим, в кого є камені. І остання позиція – це просто знахідка, я його, мабуть, вже показувала. Це ліпосомальний вітамін С, але тут, крім цього, є ще альфа-ліпоєва кислота і є дуже багато антиоксидантів, які, ну давайте так, допомагають позбутися похмілля після просека. Тож будуть посилання в моєму телеграм-каналі. А в нього можна попасти через сторіс або в описі в шапці профілю.